Книга рекордів Гіннеса офіційно визнає Дракулу найбільш екранізованим літературним персонажем. п'ятсот тридцять вісім фільмових появ станом на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Шерлок Холмс відстає з двохсот дев'яноста дев'ятьма появами. Але це тільки фільми. Якщо рахувати все – телебачення, ігри, комікси, театр, цифра перевищує сімсот адаптацій. Дослідники Джон Едгар Браунінг і Керолайн Піскард знайшли майже тисячу додаткових появ у коміксах і на сцені. Це означає, що десь у світі щотижня з'являється нова версія Дракули. В тисяча дев'ятсот двадцять другому році виходить Носферату, який майже знищили через судову справу, але він вижив і став шедевром. В тисяча дев'ятсот тридцять першому році Бела Лугоші створив канонічний образ Дракули, зігравши роль близько тисячі разів. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого по тисяча дев'ятсот сімдесят третій Крістофер Лі з Hammer Horror додав кольору, сексу і крові. Сім фільмів, які принесли студії мільйони. А сьогодні TikTok теги Дракула мають понад триста тисяч постів. Dracula Flow двадцять третього року набрав мільйони переглядів. Кожне покоління знаходить свій спосіб переосмислити графа.